Ви бачите, з утра вже ніхто не дотримується. Вже дрони, вже небезпека по області. Хотілося б, дуже хотілося б, але мало, мало віриться.
Я думаю, если бы навсегда перемирие, а это все туфта на какие-то там 3 дня. Это верить Путину нельзя.
Перемир'я повинно бути не тільки просто на пару днів, а набагато більше, але й взагалі прийти до того, щоб вже зупинити цю війну.
Ну, очень громко. Что я могу
Ну, це дрони чи артилерія, чи
И то, и то, и дроны, и артиллерия, и градами стреляют. И постоянно, постоянно обстрелы.
Ну, на 3 дня это бред. Если перемирие хотя бы на месяц. Уже стреляют, они продолжают стрелять. Поэтому какой нам в этом смысл, никто не понимает.
Сомневаюсь дуже.
А чому?
<laughs> То, що вони подлі, коварні і все таке.
Це просто путінський блеф, це раз. А по-друге, він перевіряє свій блеф на українцях і на своєму російському стаді. Ніякого перемир'я у його в голові немає.
Йому треба показати святковість дати. Вони дуже прив'язані до цих дат, і тому для нього це дуже важливо показати, що в них все добре, що він перемагає, що все буде останнє слово типу за ним.